Всім привіт! З вами Юлия Костенко, як завжди, чесно про косметологію. Сьогодні хочу розповісти вам про такі процедури, які можна виконувати вдома. Звичайно, я дуже рада вас буду бачити у себе, але життя таке, в когось не вистачає часу, в когось фінансів, і якщо є час та натхнення, чому і не виконувати якісь процедури вдома. Буду розповідати про неін'єкційні методики, а про методики, які не супроводжуються травмуванням шкіри. Це мікрострумова терапія, ультразвука, ультразвук та Дарсонваль. Почнемо з мікрострумової терапії. В чому суть мікротоків? Між двома електродами виникають імпульси, і це призводить до стимуляції м'язів та судин. Виникає активний лімфодренаж та активна робота м'язів. Таким чином ми отримуємо не тільки дренаж лімфи та детокс шкіри, а ще й зміцнюємо та тренуємо свої м'язи, як в спортзалі. І отримаємо взамін ліфтинг, свіже обличчя без набряків, майже без зморшок. Ось так ось він вигляд мікроструми. Далі ультразвуковий скраб. Ультразвук рекомендую робити на обличчі без висипів з цілею гігієни. Скрабер покращує кровотік по обличчю та прибирає мертві клітини з поверхні обличчя. Також в скрабері є функція фонофорез, тобто за допомогою нього можна внедрити сиворотку. Виглядає він ось так. Також є Дарсонваль. Рекомендую його для волосистої частини голови, для покращення росту волосся та також використовувати на окремі елементи висипи локально для зняття запалення. Як же приміняємо мікроструми? Мікроструми ми робимо по гелю, по масажним лініям два-три рази на тиждень, десять-п'ятнадцять процедур. Далі можна один раз на тиждень профілактично. Ультразвуковий скрабер один-два рази на місяць. Також можна робити по гелю або по хлоргексидину, теж по масажним лініям. Дарсонваль робимо по сухій шкірі, теж курсом десять-п'ятнадцять процедур, а потім профілактично. Дякую, користуйтесь.